Минулої неділі жителі Бишева урочисто відзначили п'ятсот сімдесятиліття свого села. Святкові заходи тривали протягом усього дня і зібрали рекордну кількість учасників.
Такого великого згромадження люду у Бишеві не було давно. Біля недавно відреставрованого клубу зібралися не лише жителі села, але й безліч почесних гостей, очільники району, голови сільських рад, депутати, а також керівники сільських рад із сіл із одноіменною назвою із Бишева Київської області і Бишева Львівської області. За традицією почесних гостей зустріли хлібом-сіллю, після чого на сцені у яскравій поетичній формі була представлена історія села, що пережило славних п'ятсот сімдесят літ, аби у нинішньому часі отримати новий шанс для подальшого розвитку. І, власне, про день сьогоднішній і про перспективу села ювіляра та інших населених пунктів району говорили у своїх виступах усі учасники урочистого віче.
Звичайно, що дарунком для жителів цього села, для молоді стало капітальний ремонт цього будинку, клубу, біля якого ми знаходимося, ремонт доріг в селі, ремонт автобусної зупинки, ремонт споруд церкви і каплички, яку ми сьогодні освячували, і інші роботи, які проводилися в цьому селі підприємцями, ремонт магазинів і інші. Я хочу відмітити, що дуже добре, що в цьому селі проживає голова районної ради, який не тільки перебуваючи на посаді голови районної ради, а весь час, скільки він був депутатом чотирьох демократичних скликань, він вболіває за це село, він патріот і завжди дбає, що щось в цьому селі примножувалося.
І дійсно, голова районної ради Петро Стрембіцький має чим пишатися, адже здійснилася його давня мрія.
Моєю мрією було дуже давно зібрати всіх бишівчан з цілої України у Бишеві. Моя мрія збулася. Я сьогодні щиро вітаю делегацію села Бишів Київської області, делегацію села Бишів Львівської області. Сьогодні, стоячи на цій трибуні, перш за все, як голова районної ради, я завдякуючи вам, дорогі мої земляки, тільки тому, що ви проголосували майже стопроцентово за мою кандидатуру до депутата районної ради. Я вам за це дякую. І я стараюся, як можу, не тільки дбати про Бишів, а дбати про всі наші навколишні села. Звичайно, Сама районна рада без державної адміністрації нічого не може зробити. І тому, не дивлячись на всі наші передвиборні процедури, що всі ми йшли з різних партій, у нас тепер в районі діє одна партія Галицька, яка повинна дбати за галицький люд. Я тішуся з того, що вас так сьогодні багато. Вірте мені, я кажу щиро, бо на нинішній посаді я буваю майже кожну неділю десь в якомусь селі. Нехай нам позаздрять всі села, які у нас в Галицькому районі. Слава Бишеву, слава Україні! Я вас люблю! Дай Боже всім вам здоров'я!
Петро Євстахович має усі підстави пишатися своїми односельчанами і вірити у перспективу села. Бо коли дійшла черга до нагородження грамотами райдержадміністрації районної ради, то були серед нагороджених і представники сільської інтелігенції, і громадські активісти, і багатодітні матері, що засвідчило про поліпшення демографічної ситуації у селі, а отже і про його майбутнє. Про майбутнє у єдності усієї Галицької громади говорив у своєму вітальному слові і депутат обласної ради Ярослав Ткачівський.
Мене тішить, що виходцем з вашого села є Петро Стрембіцький, який в співпраці з Григорієм Івасишиним старається зробити не лише щось добре для Бишева, але й для всієї Галицької округи. І такий тандем, якщо буде мир, любов і злагода, то всі разом, вся Галицька громада може підставити плече і щось змінити на краще в нашій рідній Україні.
Галицьких бишівчан вітали із святом і очільники сіл із іменням Бишів з Київської та Львівської областей.
Шановні бишівчани, насамперед дозвольте мені подякувати Петру Євстафовичу за те, що він пере... запросив нас на, цей, на це празднування. Також дозвольте від громади Бишева, Макарівського району Київської області поздоровити вас з праздником, побажати вам щастя, здоров'я, злагоди в родині, добробуту, процвітання вашому краю, любові.
І хочу побажати вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя і добробуту, і процвітання вашому селу. Так як ваше село охороняє Матінка Божа, щоб наші села теж охороняла Матінка Божа. Хочу зі щедрістю позавидувати вам і вашій районній раді, що вони так об'єднані, що так працюють, що для вашого села, для вашого району це буде для нас великим прикладом для нашої місцевості.
Учасники святкового дійства обмінялися цінними подарунками, картинами та книжками про історію рідних населених пунктів. А депутат районної ради Дмитро Горчак подарував бишівчанам музичний центр для сільського клубу.
Хочу побажати Жителям села Бишів міцного здоров'я, такої завзятості, так як вони працюють на своїй землі.
Із щирими побажаннями звернувся до присутніх і голова Деліївської сільської ради Володимир Кліщ, який подякував гостям за участь у святі, а також усім тим, хто прилучився до його підготовки.
Також хочу подякувати тим будівельникам, які приложили багато рук до того, щоб відремонтувати наш клуб, медпункт, дорогу, зупинку. Тим, які багато рук приложили до того, щоб відреставрувати наші каплиці. Це майстрам з Бишева, звичайно, майстрам з села Медині, майстрам із Бурштина і, звичайно, тим жителям села, які працювали тут на протязі двох місяців.
Завершилося віче покладанням квітів до пам'ятника борцям за волю України, після чого аматори художньої самодіяльності з різних населених пунктів району потішили сільську громаду чудовою концертною програмою, за якою із захопленням спостерігали сотні людей, що зібралися біля сільського клубу. Виконавці славили рідний край, любу країну і, звичайно, рідне село.
Ми рідний Бишів, казко чарівна, колиско калинова мого роду, куди би доля нас не повела, лиш тут життя віншую насолоду.